Вітаю, друзі, підписники. 4 посилки у мене. Довго не було посилок через так зване свято 8 березня. От в мене є посилки, одна без трекоду. Настільки маленька, таке враження, що там сам пакет. Ну, але я думаю, там насіння. Тут так само насіння, подивився по трекоду. Тут джинси. Ще одні джинси мені прийшли, а тут телефон. От. Перший раз мені так написали, що насправді телефон, і оцінили його $20. Коштував він десь $22. Ну так. Давайте почнемо з найменших. Не знаю, що це має бути, але я думаю, відео буду трішки спішитися. От. Я думаю, там буде картинка, чи є це насіння. От. Sky Blue пише, ну. Ага. Це насінини синьої голубої орхідеї. 10 штучок. Це все в мене замовляють, не мені. Продовжимо. Довго йшла ця посилка. 20-25 днів, здається. Ця з трекодом йшла ще довше. От, тут же. Це візитка їхнього магазину. От. Це клубніка. Тут пише троянда. Ну, напевно, подарунок. Це подарунок. А тут має бути 9 пачок. Не пам'ятаю по скільки. От. Мені навіть здається, їх тут більше є. 10, здається. Неважливо. Входимо до більших джинси. Минулі джинси були такі собі. Я не вгадав з розміром. Не були замалі. Все-таки потрібно на один розмір більше замовляти. От, буде видно. Ці навіть дешевші, ніж минулі.
Вони схожі мають бути. Це теж в мене замовляли. От. Ага, якість набагато краща. Набагато. Різниця в 3 долари. Ці дешевші і набагато твердіші, грубші. Я так дивлюсь, якість шиття. Ну. Хто хотів замовити попередні, краще замовляти ці. Шикарно зішиті. За ці гроші. Ну, я думаю, можливо підійдуть, можливо ні. Я скажу вже у відео. Так, телефон. Дуже прийшов мені поштою з Сінгапуру. Ага. Джинси прийшли за 28 днів. Телефон поштою з Сінгапуру за близько за 30-31 день, здається. Упаковано дуже погано. Мені здається, він зараз розбитий буде. Ну, побачимо. Ага, всередині ще. Ага. От так китаєць замотав своїм жовтим скотчем. Телефон має бути з бюджетних. Я замовив так спробувати, що з цього буде. Коштує, я не пам'ятаю, близько 20 доларів. Motorola Razr v3. Замовляв одне з найпростіших. От. <laughs> Такий чехол нам пішов. Зарядне. От. Моторола. Сам телефон. Ні, нормально зал. От. Такого кольору, як я просив. Більшого пакетка не могли дати. <laughs> Є логотип Моторола.
Ну, зборка нормальна. Тут знімається. Щось я не знаю. О, включився. Якісь наклеєчки. IMEI. От. Стоїть вже російська. Ну, працюють ніби всі клавіші. І підсвічується добре. От. Камера навіть є. Навіть нічого не можу зробити. Воно хоче, щоб сімку ставити. Сімки я не маю. Ой. Так ніби працює. От верхній екран працює. Навіть не знаю, що це за кнопки. І як тут батарея знімається. Ну, я його замовив, тому що я думав, що ліпше, ніж звичайні ці, як всі замовляють, Nokia S71, хоч він трошки дорожчий. Навіть звук якийсь видає. Ну так. Я думаю, буде працювати. Так, що я ще мав сказати? За чай. Коли я замовляв чай, чай дуже хороший. Я всім раджу. Китайський чай просто шикарний. Не жалійте грошей, замовляйте. За ці джинси скажу в наступному відео. Добре. Все, підписуйтесь на канал, лайки. Привіт підписникам. Бувайте.